Вітаємо! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. п'ятнадцятого квітня о двадцять другій сорок чотири трапилася дорожньо-транспортна пригода по вулиці Костянтина Василенка. Водій автомобіля «Чері» сірого кольору, повертаючи ліворуч із крайньої правої смуги через суцільну лінію дорожньої розмітки, не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем Volkswagen коричневого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. сімнадцятого квітня о десятій сорок три камери ситуаційного центру зафільмували аварію на перехресті вулиць Сабарівське шосе та Андрія Шептицького. Водій автомобіля Volkswagen чорного кольору не надав перевагу у русі автомобілю Seat синього кольору та допустив зіткнення. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії склали європротокол. Того ж дня о шостій годині вечора завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П на перехресті вулиць Синьоводської та Євгена Коновальця. Відбулось зіткнення між автомобілями Subaru чорного кольору та Nissan чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Допомоги поліції водії не потребували та вирішили усе за згодою сторін. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.